Всім добрий ранок. Завезли Мишка в садочок, папа відправив посилку. Я так і не поняла, якщо новою поштою там до Чернівців і потім вони її забирають, то ти можеш і відслежувати. А якщо отак, як ми напряму передали, то ні. Ну, сказав, плюс-мінус 3-4 дні вона має приїхати, сину подзвонять, спитають, куди йому її підвезти, і привезуть йому її за адресою. Не знаю, скільки це буде коштувати, тому що 15 євро до 10 кг посилка, це, я так розумію, на оту одну адресу в Берліні. Якщо тобі ще з нею додому підвезуть, то, мабуть, буде дороже. Ну, то вже син хай розбирається. Отправила, да й отправила, надіюсь, доїде. Ну. Ой, занесла я всі ці поробки в садочок. Коротше, купила ще вчора ігру на українській мові «Крокодил». Нам завжди подобалось в дитинстві. Треба показати когось там, і щоб всі відгадали, кого ти показуєш. Так що «Крокодил» занесла, книгу від нас подарунок занесла, книгу моїх мрій, яку самі робили, теж занесла. Все, домашнє завдання, як то кажуть, зроблені. Дивилася путівки, ну знаєте, як воно ж буває, блін, а як ти купив і дивишся, а вдруг дешевше стало, ти вже нічого не поміняєш, ну, чи дороже. Ну, коротше, я в мене на 15 обійшлась мені 41 600. Зараз ближайша дата тільки на 19, 42 300. Так що довольна. Що по їді? Так, на ваги зважусь потім, тому що ранком треба було быстро, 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 я не стала. Ну, десь в обід, десь плюс-мінус днем я зважуся. Заїхала, взяла каву, фу, без сливок. Не можна все ніякі сливки, молоко. Тільки на воді, або зелений чай, або кофе. Еле п'ю. Яке воно невкусне, блін, а без сливок. Ну, п'ю. Так що худаємо. Сидимо на одній воді. Я вчора, то знаєте, перед смертю не надишишся. Я так перед голодовкою. Господи. Купила 4 персика, я ж забула, що я потім їсти не буду. Ну, поїла креветки, потім зробила собі цей салат, а там той сир. Ну, думаю, його треба половинку, ну, на що так багато. Потім думаю, ага, а мені завтра не можна буде нічого їсти. Мені буде той сир, як більмо, да? І ті персики. Коротше, лупила той сир, блін, а еле той салат їла. Він такий солений, той сир. О, кошмар. Ну ладно, з'їла якось.
А потім думаю, персики, вони кислі, вони здорові такі. Ну, я ж їх купляла на пару днів. З'їла два персика. Думаю, ну а що два оставлять? Я сьогодні приїду, ночі буду голодна, воно мені, знаєте, як ті персики будуть надо мною здіватися. Коротше, з'їла вчора все, я як той таракан. До кожної крошечки все в хаті виїла. Угу. Так що сьогодні побачимо. Мені утром, днем по барабану вечором. Саме страшно то ніч. Коли вже буде смоктати так, що ужас, і буде хотітися їсти, а тобі нічого не можна. Оце буде, звісно, веселуха пережити це. Не знаю. Ну, а що делать? Надо попробовать. Ну, це більше інтерес. Мені і так хорошо худалось по чуть-чуть, медленно і не спеша. Тут нема цели быстро. Быстро і зразу. Тут є цель просто, ну, подивитися, що воно таке. Поснідала кавою без цукру і молока. На обід зелений чай.
Понеділок, зважування. 98 кілограм. Ну, я ж казала, що перед тим, як сідати на жорстку дієту, мені прийшлось доїсти вчора персики, щоб вони мені не муляли. І понятно, що сьогодні цілий день п'ю, щоб не так хотілося їсти. Зараз вже 12 годин ночі майже. Що скажу? Ну, перший день без їжі абсолютно нормально. Попила води, попила чай, ну не крепкий, там еле-еле закрасила, без цукру, без нічого. Ну, считай, що попила воду і попила крашену воду. Ну і зранку кава без нічого, да. Побачимо, що буде завтра. Всім па-па.